Живи, моя Одеса, живи, занепадай. Це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і сьогодні ми хочемо передати велике вітання всім тим, хто урочисто перерізає стрічечки і плаче від розчулення на такі дні, як, наприклад, День міста Одеси, від того, яке прекрасне наше місто, які вкладають величезні мільйони в те, щоб закласти чергову плиточку в нашу алею слави в центрі міста, і яким абсолютно чхати на все решти в цьому місті. Докази? А ось. Ну, і головне, що ж, і стрічечка ж висить. Моя ти рідна. Значить, ми приїхали на прекрасну вулицю Пастера і спостерігаємо тут е, будівлю, яка тут стоїть від тисяча вісімсот вісімдесят шостого, на секундочку, року. Взагалі-то це була друга в світі після Парижу бактеріологічна лікарня. Вдумайтеся в це. Це е, історія як така. І от в якому вона стані сьогодні. От прошу подивитися. Облупленько. Взагалі навіть оцей люк нещасний, вона, до речі, відчинена до сих пір. Вона досі працює і вона знаходиться от в стані в такому, як ви бачите. Тут бачимо навіть меморіальну табличечку, що тут працював Гамалія Николай Федорович з такого-то по такий-то рік. Але це ж нікого не обходить. Вона стоїть на чесному слові, ця будівля. Дивися, оця вся краса, яка лущиться. Дивися, Боже, це, це вже просто от воно. Я розумію, що колись в дев'ятнадцятому сторіччі вміло будувати, і воно що якось стоїть. Але ж ну невже не можна це привести в порядок? Невже це таких страшних коштів коштує? А ці двері, Боже, ну це ж просто біль моя, дивися. Гілочками березки якоїсь прикрита пам'ятка архітектури, міська бактеріологічна станція. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. І двері, очевидно, дуже старі і дуже красиві. І воно ж відчинене, тобто сюди можна зайти, люди досі ходять сюди, воно все працює, але тут все от потріскане, ці прекрасні плити, все це. Тут, дивися, дірочки, все це викришене. Над тобою уважно, там зараз цеглинка на тебе впаде і в мене не буде оператора. Старий ліхтар. Все дуже красиве, але все дуже ні. А чому так? А тому, що всім незрівнянно на все плювать. Ну, почитаємо, що зараз тут. Сьогодні це Одеський науково-дослідний інститут вірусології та епідеміології імені Мечнікова. До речі, інфекційна лікарня знаходиться ось тут напроти одразу.
І на неї зараз будуть виділяти кошти на те, щоб її відремонтувати черговий раз. Слухайте, дорогі товариші, які перерізають стрічечки і плачуть від розчулення під Утьосова на День міста. А може ви почухаєтеся і зробите щось для того, щоб не було так соромно за те, що ми тут живемо і оце все спостерігаємо? Навіть перед тими людьми, які хочуть подивитися не просто на е, лікарню вірусологічну, а в принципі на якісь пам'ятки архітектури, які, ну от ще трошки, і він просто крякне так само, як всі інші. Ну, а чого? Гамалія тут вже не працює, можна ж на це закрити оченяточка. Об'єкт охороняється. Дорогий департамент архітектури і містобудування, ви, будь ласка, трошки почухайтеся в ріпу, тому що скоро тут охороняти буде нічого. Для того, щоб хоча б пофарбувати ці двері, це не коштує багато. Для того, щоб тут від, відреставрувати оці от штуки, які осипаються, це так само мільйони не потрібні. Тут за кутом обжора, яка виглядає так, ніби вона от з картиночки вийшла. Я думаю, що на обжору піде не набагато більше, <laughs> ніж на оце. Я розумію, що це не від вас залежить, тобто обжора залежить не від вас. Але об'єкти архітектурної спадщини якраз від вас і залежать. І від вас залежить те, як буде виглядати Одеса, тому що обличчя Одеси – це і ваше обличчя. Це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Якщо ви знаєте, що трапилось, прилітайте до нас в коментарі. Побачимося ще.